Привіт, мене звати Мирослава, і сьогодні нарешті в мене появився час трішки, щоб вам розказати, як я навчаюся на магістратурі в Італії. Я в загальному вже тут знаходжуся три тижні, але навчання в мене почалось тиждень тому, тобто це вже завершиться. Зараз це йде другий тиждень, і я, мабуть, маю вже з чим з вами поділитися. Навчаюся зараз в Італії, в Сицилії, в Катанії місті. Навчаюся на магістратурі, на відділах таких як бізнес, економія, фінанси. В основному це також data science, тобто всі процеси, які пов'язані з датою, з аналітикою і все в тому дусі. Я навчаюся як Erasmus студент, тобто як закордонний студент, і я вам зараз все розкажу, як ставляться студенти, які предмети я для себе вибрала, і взагалі, чи мені подобається тут навчання. Перед тим, як почати, також, якщо ви не бачили, ви можете глянути моє попереднє відео, як я розказувала похоже відео про навчання в Польщі, тобто ставлення викладачів, що, як я навчаюся, як я поступила, припустимо, все про навчання в Польщі на магістратурі, а також я розказувала, як я саме сюди потрапила на Еразмус в Італію, також в попередніх відео, все переходіть, дивіться туди, щоб я тут не повторювалася. В загальному я вибрала, в мене є чотири предмети, я вибирала їх сама собі, відповідно по тому, скільки вони мають пунктів. У мене потрібно було, щоб було більше тридцяти пунктів, і я вивчаю предмети такі, як італійську мову на рівні А два. Також я вивчаю соціальне страхування, це я вивчаю на італійській мові. Там дуже багато математики, зазвичай я більшість нічого не розумію з того, але я зараз вам все розкажу про це. Також я навчаюся з окремою такою англомовною групою з відділу дата-аналітиків, Data Science, все, що пов'язано з цього. Вивчаю два предмети. Один – це в нас Database і Big Data Analytics, тобто все, що пов'язано з всією датою, інформацією, а також другий – це Digital Innovation. Це в нас сучасні інновації, де нам, в принципі, розказують, наскільки сучасний світ змінився, наскільки потрібно достосовуватися до нього, наскільки потрібно приймати інформацію ззовні, а також як її подавати. Також це йде більш представлення того, наскільки варто користуватися певними засобами, наскільки не варто, таким як, наприклад, ChatGPT, наскільки він корисний тому ж самому при використанні ним при навчанні в університеті. І все в такому дусі. Це просто про такі сучасні цифрові інновації, що, де, як, наскільки вони розвинулися, де корисніше скористуватися, де краще не користуватися цим. І взагалі, якби впроваджує тебе в ось цей весь сучасний світ. Е, я предмети перед тим, як їхати, я думала, що я буду вивчати інші. Два предмети я змінила, і саме за рахунок того, що вони в мене накладалися, хоча в мене був один предмет, який я хотіла в нього відвідувати, це була Digital маркетинг, це сучасний маркетинг, цифровий маркетинг, де, в принципі, нам мали розказувати, як використовувати маркетинг, рекламу, створити це в таких платформах, як TikTok, соцмережі, і в загальному, наскільки працює стара реклама і нова, і як вміти її розробити. Це дуже цікаво звучить, але вимоги по здачі цього предмету були надто високі, тобто ти мав зробити блог окремо, цілий такий, знаєте, цей блог, там ти розписуєш, різні статті пишеш, плюс ти його мав прорекламувати, тобто він мав бути популярний, набрати якусь певну аудиторію. Плюс ти мав зробити TikTok якийсь проект, плюс ти мав ще щось зробити і ще екзамен написати. Тобто дуже багато всього мав зробити для того, щоб зарахувати цей предмет. Скажімо, у мене в Польщі він буде, коли я повернусь, буде рахуватися як предмет звичайного вибору, і він буде рахуватися лише на три пункти, припустимо. Тобто забагато праці я в це вкладу, яку мені, в принципі, як сказати, яка, можливо, потім мені не знадобиться. Тобто інформація, мабуть, цікава викладається, але оцей обов'язок того, що ти це все мусиш здати, тому що якщо ти не здасиш, в тебе будуть проблеми, все рівно мене трошки, знаєте, відторгнуло від цієї ідеї, і я вибрала ось саме оці Digital Innovation. Тепер про викладачів. Як вони ставляться взагалі до іноземних студентів, до Erasmus студентів, таких, наприклад, як мене. На моєму попередньому досвіді в Греції викладачі були дуже-дуже лояльні, вони розуміли, що ми приїхали сюди, щоб відпочивати в більшості, щоб знайомитися, інтегруватися з людьми, щоб з ними взаємодіяти, а не щоб витрачати весь свій час вільний і невільний, в загальному весь свій час на навчання, тим паче, що зазвичай предмети не покриваються. А тут, навпаки, я зустрілася з протилежною думкою. Правда, це тільки в моєму випадку, тому що, наскільки я чую інші думки з інших студентів, то, то їхні викладачі ставляться до них так само, як до мене ставились в Греції. Тобто, доволі лояльно, Дають якісь маленькі завдання, проекти, щоб зарахувати предмет. Де у мене викладачі вимагають в основному думки того, що ви приїхали сюди не відпочивати, ви приїхали сюди навчатися, і ми вам дамо ось цю можливість повчитися. Тобто ви розслаблятися не будете. Мені ця ідея особисто не особо подобається, хоча, в принципі, це, порівнюючи до цього навіть маркетингу, проект не є такі важкі, тим паче, що вони в групах, тому, я думаю, їх осилити буде дуже неважко, і я з ними впораюся, тому це вже принаймні краще. Зазвичай викладачі тут теж доволі приємні, правда, один е, викладач, взнавши, що я з України, почав зі мною розмовляти на політичні теми, і навіть не в доволі позитивному руслі, і я розумію, що я цей предмет змінити не можу, але я запишу окреме відео про те, з якими ситуаціями я тут зустрічаюся, коли люди взнають, що я з України, моє в загальному ставлення до інших іноземців. Все я це розкажу, поділюся, тому що, мені здається, ця тема також може бути дуже багатьом цікава. І в мене є певна своя думка, яку я зазвичай намагаюся людям донести, певна своя позиція, і я можу з вами також з нею поділитися. Так сказати, ми трішки станемо ближче один до одного. Інші викладачі доволі нейтрально ставляться, як і до інших студентів, тобто добренько, Еразмус студент, це ясно. Ну, зробити треба ось ці проекти, супер. Сідай, якщо щось будеш не розуміти, можеш підходити до мене, я дам тобі, звичайно, якісь інші матеріали, тобто намагаються також йти на зустріч, не залишають тебе одну з цим матеріалом, розбирайся як хочеш. Ні. Вони, типу, намагаються тобі допомогти також. Викладачка з італійської мені надзвичайно подобається, мені подобається вайб на заняттях, який ми маємо, і це мене ще більше мотивує вивчати цю мову і цю культуру. Мені здається, це дуже важливо, наскільки сам клас сформований, наскільки викладач також хоче співпрацювати. Це дуже допомагає саме вивченню якогось предмету. Бойтесь, у вас, мабуть, також так є. І мені здається, дуже багато людей не люблять певні предмети саме за рахунок того, що колись в школі був якийсь певний викладач, який настільки знеохотив вивчення інформації з цієї галузі. Тепер про інших одногрупників поговорю своїх. У мене є предмети, на яких я одна, одна з Еразмусу, одна, яка спілкується по-англійськи. Це мій перший предмет, який йде на італійській мові. Там я навчаюся тільки з італійцями. Я познайомилась, мабуть, лише з декількома людьми, і то візуально, не пам'ятаючи імені. У мене ця проблема є, що я вроді би знаю людину, але <laughs> я не пам'ятаю, якщо я з нею не починаю більш тісніше спілкуватися.
А на інших предметах, звичайно, що на італійській це в основному з Еразмусу або інші міжнародні студенти, або люди, які працюють, тобто там в основному міжнародна група. А також в мене ще є ці два предмети, про які я вам розказувала, які пов'язані з датою, з інформацією. В загальному я долучилася до цієї групи, тобто це група англомовна, там де навчаються ан-, італійці, а також навчаються міжнародні студенти, тобто вони спеціально приїхали сюди вивчатися саме на магістратурі, тобто вони не йдуть по Еразмусу. І там я вже знаю людей деяких, тобто я вже з ними спілкуюся. Також дуже цікава ситуація відбувається, коли я також ходжу в спортзал, і там я з кимось знайомлюсь, а потім дізнається, що ми, виявляється, навчаємось в одному класі. Але я кажу, в мене зараз дуже погана пам'ять саме на людей, на імена. І це дуже смішні ситуації виходять, коли ми сидимо, наприклад, за одним, за одним столом, за одною партою, і мені така людина каже: «Привіт, я вроді би тебе бачив». А я така: напевно, ні. А мені кажуть, напевно, так. Ми бачились там, там-то, і ми там познайомились. І я така: справді? Тобто це дуже класно, тому що мої одногрупники мені дуже симпатизують, мені подобається група, тим паче, що всі мені намагаються якось допомогти, не лишають мене наодинці з цим всімою, з цією інформацією. І я доволі легко вливаюся в колектив. Знаєте, можливо, трішки ще б хотіла зачепити тему про стереотипи, що тут, можливо, запізнюються люди, чи, можливо, не так ем, інтенсивно навчаються, як в Німеччині чи в Польщі. Хочу заперечити цей ем, стереотип. Так, на Сицилії справді люди запізнюються, і я теж це вже роблю. Тобто я знаю, що я можу запізнитися на заняття приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин, і воно лише за п'ятнадцять хвилин почнеться, розпочнеться. Але хоч викладачі приходять пізніше, далі йде настільки швидко матеріал, і настільки його тобі розкладають і по полочках тобі дають, що ви насправді встигаєте за цей час навіть зробити більше, ніж, наприклад, з деякими викладачами в тих самих інших університетах, яких я згадала. Мені це дуже симпатизує, тому що хоч вони дають тобі перерву між заняттями, де заняття триває не півтора години, не сорок п'ять хвилин, а триває три години. І вони хоч дають перерву п'ятнадцять хвилин між заняттями, щоб ти, можливо, каву пішов попити, чи е, вийшов, чи, можливо, перекусити, чи поспілкуватися з людьми, чи також п'ятнадцять хвилин Перед, якщо ти добігти, прийти на заняття, встигнути, якби все організуватися. Але попри то, весь цей час, який ми навчаємось, ми справді навчаємось. Принаймні в моєму, на моїх предметах в мене матеріал йде доволі інтенсивно. На, саме на італійському предметі я деколи не встигаю навіть щось записати, тобто я лише фотографую, тому що я щось пишу, все йде далі, далі, далі. Ми маємо не те, що встигнути, це просто темп, з яким вони розмовляють, з яким вони роблять певні якісь справи, тобто ми швидко щось зробимо і потім вони відпочивають. Ми відпочиваємо класно, ми швидко щось робимо. І мені це надзвичайно подобається, тому що в основному це дуже співзвучне з тим, як я живу. Я не вважаю, що потрібно розтягувати якусь справу на, не знаю, на годину, якщо можна зробити за п'ятнадцять хвилин і сорок п'ять відпочити. Це моя така філософія, яка дуже класно сюди пасує. Ще трішки про університет. Це я ходжу в спортзал, це університетський спортзал, він платний, але там, крім того, що ти можеш користуватися з самого спортзалу як тренажерного залу, також ти можеш відвідувати певні заняття, групові заняття це йдуть. І тут просто є різноманітний спектр, з якого можна користуватися, починаючи від пілатесу, йоги, закінчуючи айкідо, самообороною для початківців, для професіоналів, боксингу, а також можна винайняти корти різні, тенісні, чи поля баскетбольні, наприклад, також собі піти, чи просто побігати на певній площадці на дворі. Тобто це дуже класно, я вважаю, що це дуже хороша інвестиція, особливо якщо дуже часто займатися. Можливо, в Польщі я платила трішки менше, але в мене був тільки тренажерний зал доступний. Були певні якісь групові заняття, але це були більш ніж як на вправи націлені або танці, там, де ти не використовуєш якогось матеріалу, припустимо, там, де тобі не потрібно якогось певного приміщення спеціального. Де тут, наприклад, також є скалолазання, і боксинг, і пілатес, там, де є певні якісь певні тренажери, дуже всього багато. Тобто, якщо справді вміти сформувати собі графік і також час від часу користуватися з різних цих занять групових, я думаю, дуже класно можна використати максимум таку можливість. Це мої враження за навчання тут за два тижні поки що. Я не знаю, наскільки в мене воно зміниться в майбутньому, чи воно покращиться, чи воно погіршиться, чи воно залишиться таким, так як є. Зараз мені подобається все, я себе комфортно відчуваю. Я намагаюся створити собі певний якийсь графік, рутину, в якій я зможу бути більш продуктивною, а також знайти час, в якому я зможу відпочивати. Все я буду вам розказувати, показувати в своїх влогах, звичайно, тому ви заходіть, дивіться, переглядайте. Там я намагаюся вам показувати своє життя таке, яке воно є. А також робити відео більш атмосферними, щоб ви їх включали, наприклад, на фоні і відчували, наче я розмовляю саме з вами, розказуючи, як в мене пройшов мій день. Тому переходіть, звичайно, що підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, напишіть мені коментар, чи вам подобається взагалі мій формат відео, чи який контент, наприклад, ви від мене би хотіли бачити, тому що я зараз насправді дуже змотивована саме щось вам показувати, творити. Мені подобається документувати відео не лише для себе, як історію, як певний щоденник, нотатник, а також ділитися з вами. Я побігла вже, всіх обняла.